Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 28 липня 2025 року. Ключові висновки. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив новий термін для президента Росії Володіміра Путіна не пізніше 9 серпня, коли він має завершити переговори щодо припинення війни Росії проти України. 28 липня Трамп заявив, що він дуже розчарований Путіним і скоротить свій раніше озвучений 50-денний термін, до якого Путін повинен погодитися на мирні переговори. Трамп заявив, що він встановить новий термін приблизно від 10 до 12 днів від сьогодні, 28 липня, оскільки постійна незацікавленість Путіна у мирних переговорах не залишає жодних підстав для Сполучених Штатів зволікати з відповіддю. Трамп натякнув, що більш офіційно оголосить про новий термін увечері 28 липня або 29 липня. Новий термін Трампа закінчиться між 7 та 9 серпня. Раніше, 14 липня, Трамп заявив, що у Путіна є 50 днів, 2 вересня, щоб укласти мирну угоду з Україною, інакше він зіткнеться з жорсткими 100-відсотковими вторинними тарифами на своїх торговельних партнерів. Кремлівські чиновники продовжують зображати Росію як таку, що перебуває у прямій геополітичній конфронтації із Заходом, щоб заручитися внутрішньою підтримкою війни в Україні та майбутньої російської агресії проти НАТО. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському, Торецькому, Новопавлівському та Великоновосільському напрямках.
Нещодавно російські війська просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Зеленої долини, на північ від Лимана. Російські війська можуть намагатися просунутися до річки Оскіл та перейти її вбрід, щоб створити позиції на протилежному боці річки для майбутніх атак. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на захід від Полтавки, на північний захід від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 25 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід від Горіхового, на південний схід від Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися у напрямку Великої Новосілки. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Новосілки, на захід від Великої Новосілки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.